На вулиці двадцять градусів морозу, і мені вже третя людина дзвонить і питає, як перевірити свічки, бо, на, бо в інтернеті сказали, що треба перевіряти опір свічок для того, щоб оцінити їхній стан. Чотири свічки закручені в металеві тиски, мінус підключений, мінус підключений. Перевіряємо, чи дзвониться мінус. Так, мінус дзвониться. один ом опір самого мультиметра. Тепер перевіряємо свічку номер один. Дивимось її опір. Опір її тринадцять-чотирнадцять кілоом. Що це за показник, невідомо. Наступна свічка. Опір один і сім ом. Третя свічка. Опір один і чотири Ома. І четверта обломана. Опір два Ома. А тепер я вам покажу на практиці із чотирьох різних свічок, як це виглядає, якщо правильно перевіряти. Тепер демонструю, як правильно перевіряти. Підключений мінус до акумулятора, це кузов автомобіля або свічки в двигуні стоять. Плюс беремо проводочок будь-який і йдемо по одній свічці. Дивимося. Ця свічка працює хорошо. Якщо потримати, вона нагріється. Тримати не обов'язково, достатньо просто побачити, чи присутня іскра. Наступна свічка. Маленька іскра, але вона присутня. Третя свічка. Майже немає іскри. І четверта свічка. Четверта свічка в короткому замиканні. Якщо повернутися до того опіру, взагалі не зрозуміло, що там було. Тепер показую наступний етап, як перевірити дві робочі свічки. В першому варіанті із проводом ми перевірили, яка свічка в короткому замиканні. Тепер підключаємо мультиметр в режим вимірювання споживання струму і першу ось цю не перевіряємо, тому як вона в короткому замиканні, перевіряємо другу, третю і четверту. Номер два споживає вісім ампер, номер три десять ампер і номер чотири десять ампер. Оці три свічки можна вважати робочими. Ця свічка в короткому замиканні. Якщо на цю свічку підключити амперметр, він згорить. В кращому випадку в ньому згорить запобіжник, оскільки він тут на, у мене, наприклад, на двадцять ампер. У вас він може бути на десять ампер максимум, в моменті згорить. Тому спочатку потрібно перевірити проводочком кожну. Якщо якась із них навіть проводочком не працює, заміна. Якщо іскрить, коротке замикання, заміна. Потім можемо для повноцінної перевірки заміряти. Наразі вони теплі, тому споживають близько десяти ампер. А коли вони будуть холодні, вони будуть споживати